Як можуть обстежувати жінку під час вагітності? Вагінально, в дзеркалах і трансвагінальне УЗД. Що і коли робимо? Огляд руками лікар, гінеколог, акушер-гінеколог в сучасному акушерстві може оглядати вагітну жінку тільки коли в неї є пологи для оцінки зрілості пологових шляхів шийки матки. Тільки тоді ручками, пальчиками гінеколог оглядає вагітну жінку. В інші терміни, скажімо так, вагітності ручками немає сенсу оглядати вагітну жінку, тому що зараз є дуже багато інших методів для оцінки вагітності, терміну її, життєдіяльності плода, яєчників. Для цього всього є інші методи діагностики. Тобто запам'ятали, ручками акушер-гінеколог оглядає вагітну жінку, коли в неї відбуваються пологи. В дзеркалах. В дзеркалах якраз акушер-гінеколог, тобто коли в піхву вводить тільки дзеркала, не руку, не пальчики. Ось саме дзеркала, вони стерильні, вводяться для того, щоб взяти мазок або зробити якісь певні тести під час вагітності. І це абсолютно безпечно, не треба цього боятися, це не боляче, все робиться дуже акуратно і робити це може лікар за потреби в будь-якому терміні вагітності, в залежності від того, який тест або який мазок. Трансвагінальне УЗД проводиться під час вагітності в будь-якому терміні. В різних термінах своя мета обстеження трансвагінального. Абсолютно безпечно, не треба цього боятися. Тобто, зрозуміли, ручками оглядає під час пологів, в дзеркалах та трансвагінально в будь-який термін вагітності.